Сьогодні ми у Радивилові, і постає актуальне питання, коли святкувати Різдво Христове – 25 грудня чи 7 січня. І ми запитаємо у місцевих мешканців, коли ж вони відзначатимуть це велике християнське свято. Коли, на вашу думку, потрібно святкувати Різдво? 25 грудня чи 7 січня?
Ні, я думаю, так же, як ми святкували, хай так і святкується.
Коли?
Ну, 7 січня.
Мабуть, 25 грудня.
Чому?
Ну, так весь світ святкує.
А ви до того святкували коли?
Так, як завжди, 7 січня.
Січня.
7 січня.
Чому?
Так, спокон віку батьки мої, і ми так будемо празднувати.
25-го.
Чому?
7 січня.
Чому?
Тому що ми так, наші діди, прадіди так святкували, і ми хочемо так, як нас навчили, як ми це от, спокон віків, що воно так залишалося.
Я думаю, що 25-го.
Чому?
Ну, більш доречно зі всім цивілізованим світом, я думаю, так правильно буде.
А до того, коли ви святкували?
Ну, як всі, 7-го.
7 січня.
Чому?
Тому що це по правильному, по юліанському календарі йде 7 січня. Григоріанський календар, він має, зараз юліанський йде високосний раз в 4 роки, так як ми привикли жити, а по григоріанському 2000 рік, який ділиться на 4, це є високосний. 2010 вже не високосний, 2020 вже буде високосний. Яка різниця йде розбіжність, по-перше, йде велика. Вот. І правильно спочатку йде іудейська Пасха, а тоді йде православна Пасха, а там воно пригає. І благодатний вогонь сходить по юліанському календарю в суботу. Оце правильно, отак.
Дякую, я утримуюся.
25 грудня.
Чому?
Ну, тому що ми йдемо в Європу і потрібно бути подалі від Росії.
Ну, не знаю.
Коли ви?
Ми святкували 7-го наразі.
А цього року коли будете святкувати?
Напевно, як всі. Будемо святкувати так, як більшість.
Різдво коли святкувати? 25 грудня чи 7 січня?
Напевне, 25 грудня.
Чому?
Ну, <laughs> так рахую, що так правильніше буде.
7 січня.
Чому?
Тому що зараз так як у нас в Україні війна, і через то я так думаю, що 7 січня потрібно.
Угу. А до того коли ви святкували?
7 січня?
Ага, так і
Да.
Я не скажу, коли правильно, аби головне мирне небо було над головами. Це саме головне. А святкувати нехай святкує, як кожен вважає за потрібне. І 25-го добре святкувати, і 7-го добре святкувати, аби всі люди були щасливі, радісні і одне одного любили. І мирне небо над головою.
25-го.
Чому?
Ну, я так вважаю, що краще 25-го зі всім світом.
Як хто бажає. Якщо, наприклад, православні завжди святкували 7 січня, то вони можуть вибирати. Якщо католики 25-го, то так само.
Я думаю, що 25 грудня.
Чому?
Ну, це ближче нам. Це ближче нам, повірте. Просто ближче нам. Це 7 грудня воно прийшло, коли прийшла радянська влада.
7 січня.
7 січня, так. А я вважаю, що таки 25 грудня.
Різдво святкувати можна і 25 грудня, і 7 січня.
Двічі, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, коли правильно святкувати Різдво? 25 грудня чи 7 січня?
Не знаю, очепись од мене.
Кожен має свій вибір. Коли захоче, тоді нехай святкує.
А ви коли будете святкувати?
І 25-го, і 7-го.
Отож, як бачимо, все індивідуально, і кожен вирішуватиме сам, коли святкувати 25 грудня чи 7 січня. Деякі святкуватимуть двічі.